Я прокидаюсь ранком і хочу взяти телефон. Але я знаю, що навіть якщо б я збільшив яскравість екрана телефону, вона недостатньо яскрава, щоб спровокувати цей вибух кортизолу. І для мене. Бути у мене найбільш бадьорий та сконцентрований протягом дня та оптимізувати мій сон вночі. Тому що я роблю це, я встаю з ліжка і виходжу на вулицю. І якщо це ясний ясний день і сонце низько в небі, або сонце, ви знаєте, починає потрапляти на голову, те, що ми називаємо низьким сонячним кутом. І я знаю, я виходити на вулицю в потрібний час, якщо є хмарне покриття і я не можу бачити сонце. І я також знаю, що роблю добру справу, тому що, виявляється, особливо в хмарні дні, вам хочеться вийти на вулицю і отримати якомога більше світлової енергії або фотонів у ваших очах. Але, скажімо, це дуже ясний день, і я можу бачити, де сонце. Мені не потрібно дивитися прямо на сонце. Якщо воно дуже низько на небі, я можу це зробити, бо це не буде дуже болісно для моїх очей. Однак, якщо сонце трохи яскравіше та трохи вище на небі, іноді дивитись на нього може бути болісно. Отже, щоб побачити це сонячне світло рано вранці. Це дивитися на сонце, якщо воно занадто яскраве для прямого погляду, ну, тоді не робіть цього. Просто дивіться в його бік, але не прямо на нього. Абсолютно нормально моргати. Насправді, я заохочую вас моргати, коли ви відчуваєте потребу моргнути. Ніколи не дивіться на яке-небудь світло, сонце чи інше, яке настільки яскраве, що болить дивитися, тому що ви можете пошкодити свої очі. Але для спостереження за сонячним світлом вранці краще не носити сонцезахисні окуляри. Так, не носити сонцезахисні окуляри, принаймні для спостережень за сонячним світлом вранці. Цілком нормально носити окуляри або контактні лінзи, так звані коригувальні лінзи. Насправді, вони вам добре послужать у цій практиці або інструменті, оскільки вони сконцентрують світло на вашій нейральній сітківці та на тих самих інтригічно фоточутливих гангліонних клітинах меланопсину. Якщо у ваших окулярах або контактних лінзах є захист від УФОРії, це добре. Від сонця йде стільки різних довжин хвиль світла, а вони достатньо яскраві, що активувати механізми, які ви хочете активувати на цьому ранку. Час дня. Так намагайтесь вийти на вулицю ідеально протягом перших 5 хвилин прокидання. Можливо, це 15 хвилин, але, напевно, протягом першої години після пробудження. Я хочу поділитися з вами трьома критичними речами про цей інструмент спостереження за ранковим сонцем. Перш за все, це не якась біологічна штука. Це засновано на основі нашої фізіології. Літерально є сотні, якщо не тисячі якісних рецензованих статей, які це показують. Перегляд світла рано вранці є найпотужнішим стимулом для бадьорості протягом дня, і воно має потужний позитивний вплив на вашу здатність заснути і проспати всю ніч. Так що це дійсно основний інструмент для гарантуючи чудовий нічний сон і більше бадьорості протягом дня. По-друге, якщо ви прокидаєтесь до того, як вийде сонце, ви можете і, напевно, повинні включити штучне освітлення у вашому внутрішньому домашньому середовищі або квартирі, або де би ви не жили, якщо ваша мета бути прокинутим. Якщо ви прокидаєтесь о 4 годині ранку і вам потрібно бути бодрим, ну тоді включіть штучне освітлення. Як тільки це вийде, проте, як тільки через сходить, ви все ще хочете вийти на вулицю і побачити сонячне світло.
Деякі з вас прокидаються до появи сонця і... А якщо ви запитуєте, чи може увімкнене штучне освітлення замінити сонячне світло в цей час, на жаль, відповідь – ні. Що розсуди у вас немає дуже спеціального світла. Поговоримо про те, який вид світла. Яскраві штучні світла в домашньому середовищі не є, повторюю, не будуть достатньо яскравими, щоб активувати механізм кортизолу та інші механізми пробудження, які вам потрібні на початку дня. Диявольський поворот, однак, полягає в тому, що ці світла у вашому будинку або квартирі, або навіть на вашому телефоні є достатньо яскравими, щоб порушити ваш сон, якщо ви дивитесь на них занадто пізно вночі або всередині ночі. Отже, у мистецтві присутні деякі асиметрія. Сітківка, біологія нашого ока, а потім біологія нашого мозку. Тому рано в день, відразу після пробудження, вам потрібно багато світла, багато фотонів, багато світлової енергії, а штучне світло зазвичай просто не справляється. Те, що вам потрібно для їх виконання. Але вночі навіть трохи штучного світла може справді зіпсувати ваш так званий циркадний, ваші 24-годинні годинники та всі ці механізми, про які ми говоримо. Тож, якщо ви прокидаєтеся до того, як сонце вийшло і все ще темно, будь ласка, включіть якомога більше яскравого штучного світла, як вам може знадобитися, але потім вийдіть на вулицю, коли сонце вийде. У хмарні дні вам особливо потрібно вийти на вулицю. Я повторюю, в хмарні дні, похмурі дні. Вам особливо потрібно вийти на вулицю і отримати сонячне світло. Вам просто потрібно отримати більше світла, але скільки світла і скільки світла ви дивитесь. Потреби. Це буде залежати від особи та місця. Маю на увазі буквально там, де ви живете на землі, чи є багато дерев, чи немає, чи ви людина з чутливими очима, чи менш чутливими. Мені дійсно неможливо сказати. І абсолютно приписне. Але ми можемо дати декілька загальних рекомендацій. Загалом у ясний день це означає: немає хмарного покриву або мінімального хмарного покриву. Ви хочете отримати це сонячне випромінювання. До ваших очей приблизно 5 хвилин. Може бути 3 хвилини одного дня, може бути 7 хвилин наступного дня, близько 5 хвилин у день, коли небо вкрите хмарами. Тому сонце лише проглядає через хмари або це щільніше хмарне покриття. Ви хочете отримати приблизно 10 хвилин про експозицію сонячного світла на ваших очах рано вранці. Вдень і в дні, коли небо дуже затягнуте або може навіть іти дощ, ви хочете отримати якомога більше 20 або 30 хвилин сонячного випромінювання. Інша ключова річ – не робіть цього. Забудьте про це, просто не намагайтеся отримати це сонячне випромінювання через вітрове скло автомобіля або вікна, незалежно від того, чи вони затемнені чи інакше. Це забирає занадто багато часу. Це просто не спричинить відповідних механізмів. Ви стояли б там весь день, намагаючись зібрати достатньо світла у свої очі від ранкового сонячного світла. І до того часу сонце вже перемістилося з низького сонячного кута в зеніт, і це просто не працюватиме для всіляких механізмів, пов'язаних з функцією вашого циркадного ритму. Тож просто не намагайтеся робити це через вітрове скло, сонцезахисні окуляри або вікно, просто не вийде в зоні. Якщо погода дійсно погана, або з якоїсь причини, з міркувань безпеки, ви не можете вийти на вулицю. Ну тоді, гадаю, спробуйте підійти до вікна. Це було б останнім резервом, але перекладено за допомогою HTTPS Other AI. Ви дійсно хочете вийти на вулицю, щоб отримати сонячне випромінювання?